Вправа двісті сорок дев'ять. Спростіть вираз. Ну що ж, давайте подивимося на ці вирази, як їх можна спрощувати. Бачимо, що тут є дужки. Я пропоную в такому випадку розкривати дужки. Якщо перед дужками нічого немає або є знак плюс, то записуйте все, що є в дужках, не міняючи знаки. Якщо перед дужками буде знак мінус, то ви записуєте все, що всередині, але міняєте знак на протилежний. Давайте я покажу, як це робиться. Дивіться, тут немає ніякого знаку, то можна записати цей вираз у такому вигляді, як а плюс п'ятсот сорок шість і мінус триста двадцять вісім. Мінус триста двадцять вісім. Давайте ми спочатку тоді виконаємо це віднімання, знайдемо різницю. Пишемо і це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді п'ятсот сорок шість. п'ятсот сорок шість. Віднімаємо триста двадцять вісім. триста двадцять вісім. Віднімаємо. шість мінус вісім не віднімається. Позичаємо. шістнадцять мінус вісім – це вісім. чотири. Забрали одиничку три. три мінус два – це один. Ну а п'ять мінус три – це два. Отже, різниця у нас двісті вісімнадцять. І наш вираз тоді запишеться як А плюс двісті вісімнадцять. Добре. Ну що ж, переходимо до другого виразу. Знову у нас є деякий вираз у дужках, мінус п'ятсот дев'яносто два. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює, розкриваємо дужки, нічого не міняється, перед дужками нічого немає, пишемо c плюс дев'ятсот шістдесят один мінус п'ятсот дев'яносто два. Ну що ж, спочатку тоді виконаємо це віднімання, пишемо і це дорівнює. Давайте будемо стовпчик віднімати дев'ятсот шістдесят один мінус п'ятсот дев'яносто два. п'ятсот дев'яносто два. Віднімаємо. один мінус два не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус два – це дев'ять. шість, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. п'ятнадцять мінус дев'ять – це шість. дев'ять, забрали одиничку вісім, вісім мінус п'ять – це три. Отже, пишемо, що це різниця триста шістдесят дев'ять, і наш вираз тоді запишеться як c плюс триста шістдесят дев'ять. Є. Переходимо до третього виразу. Отже, двісті сімдесят два мінус сто двадцять п'ять плюс y. Тут можна і по-іншому міркувати. Якщо нам треба від двісті сімдесят два відняти сто двадцять п'ять, а, і що додається y, то це все одно, що додати, відняти спочатку сто двадцять п'ять, а потім відняти y. Ну або, на мій погляд, простіше розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Пишемо двісті сімдесят два, потім буде не плюс сто двадцять п'ять, а мінус сто двадцять п'ять. І не буде не плюс y, а буде мінус y. І це дорівнює. Отже, двісті сімдесят два мінус сто двадцять п'ять віднімаємо тоді, стовпчик, пишемо двісті сімдесят два мінус сто двадцять п'ять.
Віднімаємо. два мінус п'ять не віднімається, дванадцять мінус п'ять – це сім. сім, забрали одиничку шість, шість мінус два – це чотири. І два мінус один – це один. Отже, записуємо, що це дорівнює сто сорок сім. сто сорок сім мінус y. Так? Добре, спростили ми вираз. Переходимо до четвертого завдання. дев'ятсот двадцять п'ять мінус p плюс сімсот тридцять п'ять. Найпростіше розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. І ми отримаємо тоді такий вираз дев'ятсот двадцять п'ять. Тоді буде не плюс p, а мінус p, бо перед дужками знак мінус. Буде не плюс сімсот тридцять п'ять, а мінус сімсот тридцять п'ять, бо перед дужками стоїть знак мінус. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную від дев'ятсот двадцять п'ять відняти сімсот тридцять п'ять. Отже, пишемо, що це дорівнює тоді. В дужках тоді спочатку від дев'ятсот двадцять п'ять ми віднімемо сімсот тридцять п'ять. Так. А тоді вже віднімемо p. І це дорівнює. Давайте перенесемо на наступний рядочок. Тут можна або міркувати, як усно можна відняти, ну або стовпчик відняти. Давайте стовпчик спробуємо відняти. Тоді, напевно, так буде простіше. дев'ятсот двадцять п'ять, пишемо дев'ятсот двадцять п'ять, відняти сімсот тридцять п'ять. Віднімаємо. п'ять мінус п'ять – це нуль, два мінус три не віднімається, позичаємо, дванадцять мінус три – це дев'ять, дев'ять, забрали одиничку вісім, вісім мінус сім – це один. Отже, записуємо, що різниця у нас сто дев'яносто і мінус p. Все, ми спростили вираз. Давайте підкреслимо тоді, що у нас вийшло. В першому завданні у нас вийшло а плюс двісті вісімнадцять, в другому завданні у нас вийшло c плюс триста шістдесят дев'ять, в третьому у нас вийшло сто чотири, сто сорок сім мінус y, і в четвертому у нас вийшло сто дев'яносто мінус p. Ну що ж, ось таке завдання та інші подібні я пропоную розв'язувати, розкриваючи дужки. На цьому вправу завершено.